Привіт! Моє відео не буде оригінальним, але я таки запишу, щоб ви побачили, хто я, що я, як я себе виглядаю. Хоча це все можна побачити в Інстаграм і Фейсбук, саме там я спеціально веду сторінки для того, щоб люди, коли додаються, <laughs> бачили, хто я така. І, до речі, історія про це саме в тому, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в кінці року, до мене в друзі додався хлопчик, якого я ніколи не знала. І в розмові сказав, що ми робимо фестиваль, а я сказала, що я хочу, щоб вони привезли гурт на музичну сцену. Я вам про це писала в історії. І так сталося, що спочатку я вийшла в цей фестиваль як просто звичайна людина, як, яка робила би сцену. А зараз, по факту, я просто займаюся цим фестивалем, тому що цей хлопчик зараз на фронті. Як і багато моїх друзів, з якими ми раніше робили фестивалі. І е, коли почалося двадцять четверте лютого і найближчі часи, в мене було одне з важливих питань, чим я можу бути корисна цій країні далі, що я можу робити, коли в мене з'явилась е, тема двадцять чотири на сім діти зі мною, що я можу робити зараз з ними. І я шукала відповіді на це питання по своїм друзям і знайшла цю відповідь якраз з колегами того фестивалю, які сказали: приїжджай до нас на Західну Україну, на захід України, ми, типу, будемо щось робити. Почала волонтерити з ними, почала щось робити, і в якийсь момент подружка каже: давай ти займешся організацією, поверненням фестивалю, який ми збирались робити до ковідні часи, але так і не встигли зробити, тому що ковід таки не дозволив це зробити на Закарпатті. Вона сказала: давай. Я, на що я трошки спочатку впала в ступор, але вона сказала: ну ти ж хотіла щось робити? Я кажу: ну та, я хотіла щось робити, але <laughs> too much для мене було робити фестиваль, але я почала над цим думати і зрозуміла, що для того, щоб мені це зробити, мені потрібні спокій, відпочинок і можливість багато часу проводити в роздумах, медитаціях, спокої, тому що, крім всього, ще була військові події і друзі, які в мене були на Сході, і зараз вони там же. І мені потрібен був ресурс, щоб вижити і бути в нормальному моральному стані перед тим, як качати інших, да, і давати іншим якісь ресурси і сили. Тому десь в листопаді місяці я прийняла рішення, що я поїду на зиму в Європу. Привіт вам зараз з Франції.
І фестиваль буду робити тут. Я поїхала у Францію для того, щоб побачити друзів, відпочити, надихнутися і зробити фестиваль. Зібрати в тому числі команду. І це теж було непросто, тому що моя команда, вона зараз не в ресурсі і не може мені допомагати. А та команда, яка в мене зараз є, вони більшість теж не дуже в ресурсі і з останніх сил щось роблять. Ну, і в мене є намагання, натхнення їх надихати, щось робити з ними для того, щоб підтримувати в ці часи. Я розумію, що таких дуже багато. Наш фестиваль називається «Волонтерфест» для волонтерів, для перезавантаження їхнього, для того, щоб вони могли повернутися до життя. І ми дуже хочемо, в якому б то не сталося форматі, в нас немає зараз фінансування, ми дуже хочемо зробити цей фестиваль хоч для якоїсь частини волонтерів, щоб хоч почати процес допомоги, перезавантаження. Буде дуже багато локацій, які, ну, наскільки в нас вистачить можливості це зробити і запартнеритися з кимось. Ми вже там, там нафандрайзили сцену, освітлення, ну, при тому, що ми ще не говорили сильно за фестиваль, ми просто спілкувалися з нашими друзями. Вот, і хочеться далі в цьому працювати. І було б дуже класно, якби нас хтось підтримав, бо гранти, на які ми подавалися, нас не підтримали. Можливо, бояться, що не можна зробити зараз таку тусовку. Ми шукаємо, розглядаємо різні варіанти. Міська влада нам, міста Мукачева, дала дозвіл на територію в горах, де ми можемо це проводити. В принципі, крім всього цього, да, я кажу, що я у Франції, але я дуже хочу повернутися в Україну і далі робити для країни, а не, ну, в тому числі я тут одне діло через дітей, щоб їх там вберегти, да, зробити фестиваль в спокої. І дякую Франції, вона дає мені певні фінансові ресурси для того, щоб я могла не думати зараз про роботу, а займатися, ну, <laughs> волонтерством, да, робити той же фестиваль, який мені не приносить доходу. Але ем, я можу в цей час десь жити, щось їсти і так далі. Я б дуже хотіла, щоб в мене така була можливість зараз в Україні. Ну, можливо, ви мені зможете допомогти. Е, я хочу робити, я хочу творити. Зараз подаюся ще на програму для е, молоді. Я хочу працювати з молоддю. В мене є сили, ресурси надихати. У нас є досвід локацій, які ми робили до е, ну, от цих військових подій, але ми працювали і з Слов'янськом, і з Маріуполем, і з різними містами прикор... ну, прикордонними, які зараз, самі знаєте як. Мені дуже хотілося б далі продовжувати працювати з людьми і, і, типу, я не знаю, на яких програмах, щоб це могло мені забезпечувати життя і давати можливість надихати людей. Натхнення я отримала, в мене є сили, ресурси рухати людей. І тепер я шукаю можливості для того, щоб повернутися на постійно, хоча б на захід України, а не шукати собі прихистки по Європі і знову ж таки робити для України, тому що от на днях у мене був виступ тут у Франції, в Нанті, я розказувала про фестивальне життя е, в Україні, в яко-, яким я займалася, а перед тим в січні місяці я тут робила концерти. З-, е, для французів це був концерт, а для українців це була можливість знову відчути себе тим, чим вони займалися раніше. Я їх дуже розумію, тому що для мене зробити концерт зараз було це можливість зробити те, що я дуже сильно люблю. Це просто нереально кайф, я хочу далі так, е, це робити. Вот. <laughs> Тому мені було б класно фінансування мати і на фестиваль, тому що все одно, навіть якщо ми будемо максимально залучати ресурси не грошові, нам потрібно буде возити людей, привозити апаратуру і все таке. Ну і для моєї підтримки, щоб я могла дос-, дотримати ту команду, яка в мене є. А ви думаєте? Дякую вам за увагу і дякую, що ви робите класні теми для людей.